Легенда АТО Ігор Гордійчук познайомився із лідером Океану Ельзи Святославом Вакарчуком на очах сотень ліцеїстів. Для генерал-майора, Героя України, який з весни очолює Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, приїзд Вакарчука на свято першого дзвоника став несподіванкою. Лідер Океанів, в свою чергу, зізнався, привітати непереможеного воїна вирішив після сюжету. У День знань вони удвох заспівали гімн України. Як це було? Далі у сюжеті.
На плацу ліцею Богуна триста юнаків-першокурсників. Перший дзвоник тут лунає не лише для них, а й для директора. Ігор Гордійчук очолив ліцей лише навесні цього року. Герой України був поранений два роки тому, і йому все ще важко триматися на ногах. Але він стоїть разом з усіма понад дві години. В розпал свята стається те, чого тут ніхто не чекає. На сцену підіймається лідер Океану Ельзи.
Ваш директор є найкращим прикладом, якого ви не знайдете в жодному підручнику. Його просто дав нам Бог. І я хочу подякувати долі, Богу, в якого я вірю, і долі за те, що склалось так, що генерал-майор Ігор Гордійчук сьогодні стоїть тут перед нами.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого він командував загоном розвідників, які героїчно обороняли Савур-Могилу. Російські десантники кинули Гордійчука безсилого помирати на полі, та він вижив. Звання Героя України йому вручив сам президент в реанімації, а на двадцять п'яту річницю незалежності України ще й погони генерал-майора. Про те, що він є фанатом гурту «Океан Ельзи», Гордійчук зізнався в ексклюзивному інтерв'ю «Спецкору».
З першого дня, як уподобав океан Ельзи, і так як дружина моя каже, з цим океаном ти спиш, ти просинаєшся, і цілими днями в мене скрізь. Зараз, зараз. На світанні сонце і дим, мало хто знає, що буде з ним.
Мені прислав мій товариш, е, дивись, каже, подивись, що... Я подивився, в мене сльози пішли аж на очі. І я вирішив, ну, що я хочу якось познайомитись і подякувати.
Саундтреки до свята в ліцеї підбирали, коли навіть не сподівалися, хто їм тут буде підспівувати.
Все буде добре. Чуєш, хтось співає? Можна, можна з вами, будь ласка? Можна?
Поява лідеру «Океана Ельзи» стала сюрпризом не лише для директора, а й для усіх богунців, їхніх родин. Сценарій свята довелося змінювати на ходу, зокрема, гімн України співають двічі.
Ще нам, браття українці.
Щороку у ліцеї більше юнаків, батьки яких служили в АТО, наразі вже кожен третій. Приходять вчитися військовій справі і ті, в кого батьків війна забрала. Дмитро показує нам фото свого тата, який два роки тому загинув на Донеччині.
Він мені з самого початку сказав, щоб я вступав до, до ліцею. А коли цього, це все сталося, то батько трохи боявся за мене і не хотів, щоб я сюди вступав. Я вирішив продовжити його справу.
Другим батьком ліцеїсти вже називають Ігоря Гордійчука. Для них він приклад мужності і патріотизму. Сам він зізнається, після року реабілітації в Америці мав шанс залишитися там і працювати. Але коли отримав пропозицію очолити відомий ліцей в столиці, ні хвилини не вагався.
Ні, ні, кажу, дякую. Я кажу, ми побудуємо в Україні от все, що у вас тут позитивне, корисне, ми все звідси візьмемо, все це зробимо в Україні. Ну,
Свою ж історію про захист Савур-Могили Гордійчук розповідати юнакам не хоче, каже, не любить вихвалятися. Планує лише приходити на заняття і спостерігати, як із цих юнаків виховуватимуть вояків, із якими наша армія ставатиме ще сильнішою. Валентина Мудрик, Денис Савченко, СПЕЦКОР два плюс два.